І от разом із ними вже вдалося Росії зібрати п'ятдесят тисяч солдатів, власне, в Курській області, і їх готують до нового наступу там. Пише про таке нам зараз американська газета The New York Times. Видання із посиланням на американських та українських чиновників заявляє, що зібрані росіянами війська дійсно готуються розпочати новий наступ у Курській області. Хоча треба сказати, що й зараз достатньо непроста ситуація для наших військових, для нашого гарнізону, власне, які, ну, фактично вже тримають оборону на Курщині. Але повертаючись до матеріалу New York Times, в новій оцінці США зазначається, що Росія накопичила сили без необхідності виводити солдатів зі сходу України, і це дозволяє тиснути на кількох фронтах одночасно. Представники Сполучених Штатів наголошують, що росіяни ще не почали, власне, у Курській області великого наступу. Українські чиновники кажуть, що очікують атаки за участю північнокорейських військ найближчими днями. Зараз солдати Північної Кореї тренуються з російськими силами на заході Курської області. Ну і за словами американських чиновників, Росія навчає північнокорейських військових вести артилерійський вогонь, <clears throat> також вчить їх базовій тактиці піхоти та розчищенню, власне, траншей. Українські джерела видання вказують, що е, сили Північної Кореї були розділені на дві групи. Це, власне, штурмовий підрозділ, а також підрозділ підтримки. Чиновники США вважають, що українські війська буде важко витіснити росіянам з Курської області, але й російські та північнокорейські сили, ймовірно, будуть при цьому всьому зазнавати серйозних втрат, подібних до втрат окупантів на сході України, але, як би там не було, очевидно, що це значна е, сила, яка фактично може дуже ускладнити становище і без того е, дуже важке для, власне, нашого е, гарнізону. Крім того, нагадаю, що Північна Корея направила, власне, на допомогу Росії війська, і за даними української розвідки, станом на зараз мова може йти про дванадцять тисяч солдатів. Ну і північнокорейські військові проходили навчання на полігонах у Росії, а потім їх відправили в Курську область. І, за словами українського президента Володимира Зеленського, в Курській області вже перебуває одинадцять тисяч північнокорейських солдатів. Ну, а українські захисники вже зіткнулися із військовими ка ен де ер безпосередньо на полі бою.
Крім того, от ми бачимо, що, власне, готується наступ росіян, власне, в Курській області, от великий наступ, як його називають фактично в New York Times. Але так само певна небезпека зберігається або навіть посилюється для нашого південного фронту. Зокрема, мова може йти про такий великий чи широкий наступ на Запоріжжя. Про це напередодні написала іспанська газета «Ель Паїс», посилаючись в тому числі і на слова представника Сил оборони Півдня пана Волошина, який, зокрема, говорить про те, що дійсно зараз концентрується і, власне, фіксується, точніше, висока концентрація російських сил на кількох напрямках, починаючи від фактичного сходу Запорізької області. В даному випадку мова йде про межу Донецької та Запорізької області, так званий Времівський виступ, який, як ми пам'ятаємо, в дві тисячі двадцять третьому році влітку тоді став ну, одним місцем одного з головних ударів української армії в ході контрнаступу. Так от зараз росіяни сконцентрувалися там, з одного боку, для того, аби просуватися фактично і уже вийти на адміністративні кордони Донецької області в цьому районі. Ну, а крім того, вони будуть намагатися підійти максимально близько, впритул вже до кордонів Дніпропетровської області. От якщо дивитися на карту, то Времівський виступ і е, дійсно, фактично, це напрямок, і, і там дуже маленька відстань залишається до Дніпропетровської області. Е, крім того, росіяни там готові посилюватись і на інших ділянках, в тому числі на там Роботинському виступі чи Оріхівському напрямку, як його е, прийнято е, називати. Е, і також, зокрема, фактично такий новий фронт росіяни можуть відкрити, новий напрямок удару, буде коректніше сказати, уже безпосередньо із Кам'янського. І тут треба сказати, що дійсно ця ділянка може виглядати достатньо сприятливою для російського наступу, оскільки Кам'янське знаходиться фактично ну, на березі, якщо можна так висловитися, Каховського водосховища, яке, власне, спорожніло після того, як росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС. І станом на зараз там фактично ми бачимо, ну, можна відзначати такий молодий ліс, який з одного боку буде достатньо просто долати там російській бронетехніці, гусеничній техніці, а з іншого боку так само достатньо легко буде в ньому і маскуватися для російських окупантів. Тож от Волошин говорить про те, що росіяни дійсно а, зараз концентрують свої ударні штурмові групи. Мова йде знову ж таки про ось цю тактику малих штурмових груп, але тим не менше от росіяни можуть розпочати такий наступ і на меті матимуть, власне, ну, фактично їхнім завданням буде якомога ближче підійти до безпосередньо обласного центру, до Запоріжжя.